Близько 100 студентів комерційного технікуму опівдні вийшли на подвір'я навчального закладу, щоб підтримати всеукраїнський попереджувальний страйк.
Ми проти насильства, що робиться в Києві на Грушевського. І хочу доповнити, щоб люди думали, що вони роблять і чому вони їдуть туди, щоб вони були в безпеці. Що робить влада, я шокований цим.
З плакатами та гаслами студенти мітингували проти свавілля влади, але тривало це недовго.
З райвідділку міліції до нас підійшло двоє міліціонерів. Почали вимагати, хто організатор, це є порушення закону, більше п'яти не збиратися, несанкціонований мітинг.
Студентів підтримали викладачі. Вони були поряд під час мітингу і слідкували за порядком.
Навчальний процес тривав, вони висловлювали свою думку, тому що вони, як висловилися, не можуть стояти осторонь того, що відбувається в Києві. І, звичайно, я стояла, у мене було вікно, не було пари, я стояла, я їх підтримувала, тому що вони стояли за своє майбутнє.
За словами педагогів, після проведення акції в технікум прийшли правоохоронці. Вони вимагали від керівництва назвати прізвища студентів і організаторів акції. Директор технікуму стала на захист студентів і вказала лише своє прізвище. Студенти кажуть, мітинг був мирним.
Нас якби це трошечки і залякало, тому що вони якби прийшли з такою мірою, щоб нас самих це змушували нас робити, але це все було добровільно.
Дивною є поведінка правоохоронців, які прийшли сюди не з доброю метою поспілкуватися, вияснити, чи, Боже, рятуй, хтось із дітей не вибіг на вулицю, на проїжджу частину, чи все нормально пройшло, чи якимось чином не потрібно чимось допомогти. А прийшли і в наглий агресивний спосіб виясняти, чому порушилися пункти закону, який був прийнятий копитним голосуванням у Верховній Раді.
Правоохоронці ж нам телефоном повідомили, що вони не розганяли мітинг і не допитували нікого. Та й мітингу, сказали, не бачили, просто приїхали на виклик невідомого. Тому пообіцяли, нікого не переслідуватимуть. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.